В київському метро. Хтось сказав, що тариф завищений, занижений. Зараз я до слова запрошу депутатів Київради від об'єднання «Самопоміч» Сергія Гусовського, Гусовського, Андрія Логвіна та Максима Гапчука. Відповідно, вони будуть говорити про неефективність роботи комунального підприємства «Київський метрополітен» та діру в його бюджеті. Колеги, запрошую до слова.
Доброго дня. Ми запросили вас, щоб розповісти про ситуацію в київському метрополітені. Міська державна адміністрація анонсувала підвищення тарифів на проїзд в метрополітені, яке має відбутися в лютому дві тисячі п'ятнадцятого року. Тобто з двох гривень ціна на проїзд перейде до чотирьох гривень. Фракція «Самопоміч» в Київраді зробила ґрунтовний аналіз ситуації в метрополітені, і ми вважаємо, що таке рішення є передчасним. Зараз ми розповімо, чому саме.
Так, доброго дня. Результатом цього аналізу для нас є чітке розуміння, що в метрополітена на сьогоднішній день є великі ресурси для того, щоб перегляд тарифів не проводити в лютому місяці. А саме, пунктом першим ми хочемо звернути увагу метрополітена на відсутність чи малі доходи від реклами на території метрополітену. Тобто сьогодні метрополітен отримує тільки дванадцять з половиною відсотків від всіх доходів від реклами, перше. І друге, метрополітен не має можливості самостійно встановлювати тарифи, а за метрополітен це робить Київська, е, Київрада. Те сама ситуація з орендою. Провівши зустрічі з стейкхолдерами, ми розуміємо, що ринкова вартість орендних площ не відповідає тій вартості, яку встановив Київрада е, в минулому періоді. Е, Далі. Багато питань з електронним квитком. Тобто на сьогоднішній день його немає. І ми розуміємо, що е, ті втрати, які метрополітен несе від доходів, е, використовуючи жетони, е, вони теж на сьогоднішній день е, вже вичисляються в десятках мільйонів гривень. Е, тому наша позиція дуже проста. Перед тим, як проводити перегляд тарифів, метрополітен має перше провести незалежний аудит фінансів і друге надати антикризову програму по виходу з складної ситуації комунального підприємства. Зважаючи на ці три ключові е, питання, які ми проговорюємо. Ми вважаємо, що скільки воду в диряве сито не лий, води там не буде. Тому спочатку треба закрити діри, а після того е, повертатись до збільшення тарифів.
Максиме, прошу до слова.
Доброго дня. Ну, перш за все, ми повинні привчати нову столичну владу до певних алгоритмів прийняття рішень. Прийняття рішень, які соціально важливі для киян. Підвищення тарифів на громадський транспорт, в даному випадку на метрополітен, це відчує майже кожен киянин, тому ми за послідовність прийняття таких важливих рішень. Перше, що має бути, це точно не підняття тарифів. Ми маємо публічно вимагати від столичної влади аргументів та розрахунків нової ціни на проїзд в метрополітені. Цього, на жаль, немає. Друге, ми на сесії минулій, яка була, вимагали від Київметрополітен публічного звіту і план антикризових заходів. Публічний звіт ми почули, але це не аудит, і цей звіт не дає нам відповіді на всі запитання. Тому ми вимагаємо, щоб був проведений аудит до моменту фіксації нової ціни на метрополітен. Не може бути аргументом збиткова діяльність метрополітену на підвищення тарифів. Поки ми чуємо, що це єдиний аргумент, чому ми маємо підвищувати проїзд на метро... в метрополітені. Цього не має бути, тому ми за послідовність дій. Ще раз повторю, спочатку ми маємо знайти е, ті, ті доходи, які може отримувати метрополітен, потім ми маємо закрити діри, які є в метрополітені. Після цього ми можемо приступити до обговорення нової ціни на проїзд в метрополітені. Дякую.
Колеги, запитання до наших спікерів.
Я хотів би підвести риску, сказавши про те, що наша фракція, фракція «Самопоміч» в Київраді, буде наполягати на тому, щоб міськрада виконала запропоновану нами програму дій.
Так, пане Сергію, прошу.
Тобто аудит, прийняття програми виходу комунального підприємства з зони збитковості і тільки після цього запропоновані нові тарифи. Дякую.
Коли буде проходити ця сесія, на якій буде обговорюватися питання? Андрію?
Е, наскільки ми зрозуміли, питання підвищення тарифів на сесії обговорюватися владою не планується. Тобто була анонсована подія, декілька цифр ми чули від влади, три гривні, чотири, навіть п'ять.
Е, ну, п'ятнадцять і більше.
п'ятнадцять хтось там десь.
І після того, коли ми наступні е, запити та е, зустрічі проводили щодо надання інформації, розрахунків, формули, е, ми отримали відповідь, що питання вже вирішене, воно закрите, і для чого взагалі ви його порушите. Тобто на сесії Київради це питання обговорюватись вже не буде, а, питання, а рішення буде прийнято департаментом транспорту зв'язку, розпорядженням та розпорядженням голови за від, відповідним поданням департаменту транспорту зв'язку.
Тобто це вже можна вважати в якоюсь, якоюсь ступеню доконаним, доконано завершеною дією.
Це те, що ми не хочемо допустити. Абсолютно точно.
Давай додам. Зараз на сайті міської державної адміністрації є а, ця нова тарифна сітка, яка викладена нібито для громадського обговорення. Громадського обговорення як такого не відбувається, тобто ми просто а, можемо опинитися в стані, коли а, це вже стало фактом, от, і громада міста просто а, буде сплачувати в два рази більше, при тому, що, знов-таки, як ми і сказали, не знищені а, корупційна складова і не адресоване питання неефективності, жахливої неефективності метрополітену. Ми не бачили за три чи чотири місяці, які працює нове керівництво метрополітену, ми не бачили керівника метрополітену на жодному засіданні Київської міської ради, окрім останнього, яке щойно, щойно відбулося, де похапцем було проголосовано підвищення, збільшення статутного фонду на сорок мільйонів гривень, яке абсолютно похапцем було зроблено. Тому що як член комісії по комунальній власності можу сказати, що рішення приймалося просто з голосу. І депутатам, членам комісії по комунальній власності, наприклад, навіть не роздавали документи, які підтверджували необхідність підвищення е- статутного фонду на сорок мільйонів. І тобто не були адресовані питання е- корупції, пов'язаних з тендерами і так далі.
Є запитання у нас від пані Віри Нанівської.
Дуже дякую. Політична школа Віри Нанівської. Панове депутати, у мене до вас таке питання. Прозвучало кілька разів слово «влада». І ви казали, влада прийняла рішення, влада підготувала чи не підготувала рішення. І я не дуже розумію, що таке влада в ваших устах, коли це не ви. Це раз. ка ем де а без ради приймає рішення про тарифи. Мені здається, що це перше найголовніше питання, яке, ну, треба коментувати і якось до нього відноситися, бо все решта є тільки наслідки, напевно.
Я зрозуміло сказала своє питання. Депутати Київської ради для мене це є абсолютна влада. Міська адміністрація є виконавчий орган, підлеглий до депутатського корпусу. Не можуть депутати відноситись, а якщо вони відносяться до цього виконавчого органу як до влади, то тут є якась біда. Будь ласка, поясніть це нам. І як, і що ви з цим будете робити?
Так, безперечно, фракція «Самопоміч» є фракцією, яка працює в Київській міській раді, і депутати нашої фракції і на засіданнях пленарних міської ради, і на засіданнях комісій, тобто Андрій Логвін на засіданні комісії транспортної, Максим Гапчук на комісії по бюджету, я на комісії по комунальній власності, ми піднімали це питання, піднімали і будемо піднімати. Ми голосували проти, ми піднімали це питання абсолютно з конкретними цифрами, з конкретним обґрунтуванням, чому не можна робити так чи інше. Тобто ми робимо все від нас залежне для того, щоб звернути увагу і громадськості, і звернути увагу тих депутатів, які вважають себе відповідальними за, за майбутнє Києва. І ми, безперечно, будемо інформувати громадськість і далі, і ми будемо виходити з депутатськими ініціативами стосовно того, що таке відношення до активів міста не є прийнятним. І ми будемо робити все від нас залежне для того, щоб ця практика ганебна була змінена.
Віра Теодорівна, я хотів би ще додати, я є членом комісії транспорту та зв'язку, і для мене, і я це питання піднімав, для мене повністю незрозуміло, чому Київська міська рада не приймає участі в збільшенні тарифу, але встановлює тарифи на рекламу і встановлює тарифи на оренду. Тобто ті питання, які не є принципові, Київрада не приймає участі, а ті питання, які безпосередньо стосуються кінцевого споживача і мешканця, вони до залу не доходять. І тому ми, саме тому ми в проактивному режимі, ми не після того, як це вже сталося, а в проактивному режимі піднімаємо це питання до широкого обговорення, звертаючи на ключові проблемні місця цього ключового для міста комунального підприємства.
Андрій, ще в мене запитання до, до вас. Наскільки реально провести той незалежний аудит цього комунального підприємства і тоді зрозуміти, відповідно, той залишок коштів, можливо, який, який є, де, де нецільове використання грошей або перевитрати
Ну, реально чи нереально, при е, присутності бажання це робиться і робиться дуже, дуже швидко.
в нинішніх умовах і за нинішніх обставин і того, що ми маємо зараз?
Ми більше того, я вам відповім на це питання. При, на зустрічі з головою комунального підприємства я озвучив пропозицію щодо нашої допомоги в незалежному аудиті. І в нас така можливість є. Тобто при політичній волі і бажанні керівництва провести, ми беремо на себе зобов'язання цю задачу виконати. Це абсолютно реально. Тобто тут ніяких секретів точно немає.
Тобто я правильно розумію, від партії, від об'єднання «Самопоміч» була пропозиція провести цей аудит, але керівник цього комунального підприємства дав відмову.
Ну, відмови не було. Ще раз, була пропозиція. Ми е, до цього, до цієї прес-конференції досить ґрунтовно е, пропрацьовували це питання з усіма учасниками процесу. Відповідно, ми звертали увагу керівництва на, на ті, е, грубо кажучи, діри, про які ми сьогодні говорили. Та? Тобто, і пропонували зразу допомогу. Так, звичайно, там, не отримали ще позитивної відповіді, але думаємо, що після свят ще обов'язково повернемося до цієї розмови.
Пане Сергію, є ремарка?
Так, ну, я думаю, що має сенс зазначити, що ми е, запропонували керівнику метрополітену приєднатися до нас на цій прес-конференції, відкрито е, обсудити ці питання. Але, як бачите, ну, тобто наша пропозиція була проігнорована. Стосовно аудиту, е, незалежно від того, чи буде хотіти, чи не буде хотіти е, керівництво метрополітену, щоб такий аудит був зроблений, він буде зроблений. Ми зараз е, ведемо перемовини з дуже великою аудиторською, однією з великих аудиторських компаній, і цей аудит буде буде виконаний в будь-якому випадку, тому що ми маємо змінювати ситуацію, і ми так ситуацію не залишимо.
Дякую. Колеги, чи є запитання до наших спікерів? Запитань немає. Дуже дякую. Сподіваюся, що будуть якісь зрушення в цьому питанні. Ви тоді прийдете, відповідно, розкажете про результати. Наступний наш брифінг за розкладом о тринадцятій тридцять. Дякую дуже, колеги.